Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Хочу поділитися з вами результатами свого челенджу, який я проводила протягом місяця і який заключався у використанні певної серії продуктів для догляду, щоб мати можливість зафіксувати результат, який я отримала протягом місяця, використовуючи ці продукти, і щоб у своїх рекомендаціях спиратися з впевненістю на свій власний догляд. Чому я почала проводити цей челендж? Я думаю, менеджери Оріфлейм мене зрозуміють, тому що часто густо, коли ми розказуємо про наш продукт, нам кажуть таке звинувачування, що в Оріфлейм такі ціни космічні, що просто наш догляд неможливо купити. І ці обвинувачування і такі зауваження, вони йдуть від некомпетентності і від певної неусвідомленості про продукт. І ось я вирішила провести такий челендж. Я взяла найбюджетнішу серію в Оріфлейм. Місяць тому я зробила огляд на ці продукти. Я взяла ці продукти в каталозі по цінам каталогу. І там ви можете перевірити всі ці ціни. Я показую каталог, показую ці продукти, як я їх розпаковую. І ось місяць я їх використовувала, і ось я вже використала повністю ці продукти, тому я вам звітую про свій результат. От такий результат я отримала, використовуючи ці продукти. Які я продукти використовую? Значить, крем для обличчя з вітаміном Е і олією каноли. Ціна в каталозі 79 гривень. Маску для обличчя. Бачите, це вже я тут <laughs> використовувала, то я вже <laughs> це використані маски. Значить, я використала за місяць ось 4 тижні, 4 маски. Ну, треба сказати, що тут маски 10 мл, і я їх ділила. Тобто мені хватало на 2 рази просто, а іноді і на 3. От, тобто продукту тут дійсно багато. І також я використала маску з олією лаванди, заспокійливу, олія лаванди і вітамін В5. Використала крем для рук, це вже оновлена серія, а також я використала і мило з цієї серії оновленої, вітамін Е і В3, Essential Glow. І гель для душу З вітаміном Е і В3 Essential Glow. Оце в мене продукти, це якби вже йде в мене огляд на пусті баночки. Тобто я використала за місяць оці продукти. Ви можете перевірити ціни по каталогу, а так я вам скажу. Значить, ціна крем для рук 65, 95 гель для душу 250 мл, крем 75 мл, маска 10 мл, ціна 25 гривень штука, можна ділити на 3 рази, ну, якщо я наносила на обличчя і шию. Мені хватало навіть на 3, на 2, просто мені, ну, багато було. Ну, це вже 10 мл, я не знаю, чи є ще такі маски з такою кількістю продукту. Маска з олією лаванди, я також використала її. Бачите, я просто обрізала тюбик, щоб вже використати весь продукт. Бо, знаєте, тут в чому недолік цього пакування, що часто ви вже тюбик вижили, а там досить багато залишається ще продукту. Я використала. Ціна маски 115 гривень в каталозі. Крем для обличчя з вітаміном Е, олії каноли має 75 мл. І я вам хочу сказати, от я використовувала все по правилам. Тобто я, коли наносила крем, я не економила. От як у вас в пробнику є 2,5 мл, отак треба і наносити. І тоді ви отримаєте результат. Тому, коли ось я бачу, беруть серію Novage, і там також 50 мл, і кажуть мені цього на півроку, а потім через півроку вам кажуть, що щось такий результат <laughs> не получився, то ви знаєте, щоб отримати результат, треба наносити певну кількість продукту, хоча б таку, яка у вас в пробнику. От 2,5 мл, мені здається, це мінімум. Дійсно, крем під очі, він іде найменше його йде, бо тут дуже маленька зона, і наносити крем під очі дуже плотним шаром, це дійсно воно і незручно, і небезпечно, і не дуже добре дає результат. Але сам крем нічний, денний, сироватка, тут же економити не можна, бо результату ви точно того не отримаєте. Це, ви знаєте, оце такий момент, коли ви сіли на ракету, а їдете на ній як на велосипеді. Розумієте? От тоді от ці виходять такі деякі, ну, як вам сказати, непонятки. Тобто ми все робили, <laughs> але ми не того отримали. Розумієте, треба робити так, як ви маєте це робити. А якщо ви креативите <laughs> під час використання продукту, то, вибачте мені, вже і результат у вас трошки креативний виходить. <laughs> От, оце просто я щодо дозування. От я чесно використовувала тут 75 мл, 30 днів, це десь виходить мені 2,5 мл на нанесення. І от, бачите, використовуючи дві маски додатково, денну, нічну, ось я отримала такий результат. Руки також, нігті, кутікула. Кремом я дуже задоволена. Оцей гель для душу, я вам зразу скажу, він, ну, це ідеальний гель. По-перше, він такого ніжного рожевого кольору, коли ви його вижимаєте на губочку для душу. І аромат, і відчуття на шкірі, от просто я рекомендую спробувати, він і бюджетний, і він абсолютно, ну, і аромат, і зволоження, і піна. Він просто ідеальний. Крем для рук також. Просто я рекомендую ці два продукти, вони новенькі, і мило також. Вся серія Essential Glow — це просто, ну, це як варто спробувати. Отакий у мене сьогодні до вас звіт про мій челендж використання найбюджетнішої серії Оріфлейм Essential. Всі, хто використовує цей продукт, будь ласка, давайте обміняємося своїм досвідом в коментарях. Всім, кому подобається використовувати цей продукт, підтримайте мене лайком. А я дякую всім за перегляд і повернуся до вас знову і буду розказувати про свій досвід використання продуктів компанії Оріфлейм.